Виконуємо завдання чотири до параграфа п'ять за підручником інформатика сьомий клас авторів Коршунов Завадський дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо файл-заготовку текстовий документ, який надали автори підручника з іменем Наша мова один. Нам потрібно створити в даному документі стилі, необхідні для редагування документа, щоб він виглядав відповідно зразка. Ну, я думаю, що заголовок нашого документа варто зробити стилем. Давайте зразу його виділимо. Ну і створимо новий стиль. Для цього натискаємо на ось цю кнопку додатково. Відкривається список, в якому вибираємо «Створити стиль». Натискаємо кнопку «Змінити». Ось тут можна задати назву стилю. Ну, хай так стиль один і залишиться. Тип стилю на основі стилю не змінюємо. Шрифт нехай калібрі так і залишається, тільки збільшимо розмір. Зрозуміло, заголовок у нас має бути більший. Давайте поставимо, спробуємо шістнадцять. Далі накреслення жирне. Колір автоматично це буде чорний. Так нам чорний і потрібно. Вирівнювання робимо по центру. Ось тут поки що давайте нічого не змінюємо. Бачимо, можемо як змінювати відступи. Ну і ось тут потрібно поставити перемикач або лише в цьому документі, або нові документи на основі цього шаблону. Якщо залишимо лише в цьому документі, то даний стиль буде відображатися тільки в цьому документі. Якщо нові документи, то коли ви відкриєте новий документ Word, стиль один з такою назвою, або якою ви назвали, буде також відображатися. Ну, нехай в мене буде тільки в цьому документі, тому я так і залишу лише в цьому документі. При бажанні можна додати, бачите, ще й інше, наприклад, абзац, міжрядковий інтервал, який буде. Ну, давайте подивимося, як зараз у нас буде виглядати. Натискаємо ОК. Так, бачите, стиль один створений, зразу, зразу у нас текст і відформатований даним стилем. Ну, здається, і добре. Тепер ось даний текст. Це у нас має бути в новому рядку. І не знаю, як ви, а я б для цього новий стиль не створював. По суті, тут вже все є, нам потрібно тільки зробити відступ першого рядка. Для цього тягнемо за маркер, за самий низ, відступ зліва. Ну і все. Якщо у вас такого маркера немає, то перейдіть на вкладку подання, ну або макет, залежно від версії, може відрізнятися, і поставите прапорець лінійка. Тут ще збільшуємо.
Ведуча варто зробити стиль. Давайте відкриємо всі стилі. Цей стиль нам не підходить, а от тут є такий стиль строгий. Якщо ми подивимося, давайте я збільшу, то даний стиль, здається, відповідає зразку. Тому новий стиль вже створювати не будемо, просто надамо йому значення стилю строгий. Тепер ось це також не варто, як на мене, створювати новий стиль. Просто зробили відступ і все, тому що у нас шрифт, форматування, все те саме. Щоб було гарніше, можна зробити ще відступ ось тут між заголовком. Ну, найпростіше це просто натиснути клавішу Enter. І в нас все буде добре. Ну, або відкриваємо абзац, інтервал перед. Забагато вже. Ось так буде добре. Тут ще вирівнювання за шириною. Вже зробимо як у зразку. Але для ширини однієї також стилі робити не варто. Тепер давайте збережемо. Давайте збережемо під іншим іменем в іншому місці. Через це вибираю не просто зберегти, а вибираю зберегти як. І я зберігаю у власній папці. І ще допишу завдання п'ять крапка чотири. Тобто четверте завдання п'ятого параграфу. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!